Підготовче судове засідання з розгляду обвинувального акту по звинуваченню Шевцова Олександра Євгеновича, Удовенка Ігоря Васильовича, Підмаска Євгена Сергійовича, Фетєєвої Катерини Йорданівни.
Повинні бути всі потерпілі при розгляді підготовчого засідання.
Всі потерпілі повідомлені, надали заяви про те, що не бажають.
Повідомлення, так, ваша честь. Ваша честь, так, але,
А ті, що були в минулому засіданні, не з'явилися.
ваша честь, але закон ставить таку умову.
В попередньому судовому засіданні присутній був лише один потерпілий, який бажав приймати участь, але сьогодні по телефону повідомив, що він просить проводити судове засідання без його участі, і, наскільки мені відомо, він таку ж інформацію повідомив і секретарю судового засідання.
314 статье четко прописана обязательная явка потерпевших и не допускается другого толкования.
Будь ласка, прокурор.
Шановний суд, я прошу призначити розгляд кримінального провадження на підставі обвинувального акту. Не бачу ніяких перешкод, підсудність визначена апеляційним судом. Тому прошу призначити розгляд кримінального провадження на підставі обвинувального акту.
Будь ласка, адвокат. Колегія суддів видаляється в нарадчу кімнату для ухвалення рішення з приводу питання про продовження сроку.
В мое отсутствие я являюсь оплачиваемым адвокатом у своего клиента. Был навязан моему клиенту бесплатный адвокат, что недопустимо по сегодняшнему законодательству Украины. Это было сделано только, на мой взгляд, с одной целью, чтобы рассмотреть вопросы, интересующие суд, даже в, так сказать, в условиях игнорирования нарушения прав человека на защиту. Нарушая с самого начала права человека на защиту, мы придем только к незаконному решению либо к судебному процессу, который будет проводиться с систематическими нарушениями норм действующего законодательства.
Не знаю, с какой целью, но адвокаты преследуют цель затянуть в рассмотрение настоящего уголовного производства. В прошлом судебном заседании, как я считаю, Адвокатами заявлялись безосновательные отводы. Ну, на сегодняшнее заседание не явился адвокат, без участия которого мы, к сожалению, не могли обсудить вопрос, связанный с назначением уголовного производства к рассмотрению, ну, или отказом судом в назначении производства к рассмотрению.
Суд оголошує ухвалу іменем України. Колегія суддів вважає, що строк тримання під вартою обвинувачених Шевцова, Удовенко, Підмаска, Фотєва слід продовжити на 60 днів. Суд відкладає судовий розгляд до 30 листопада 2015 року до 14 годин 00 хвилин. Даты, пару дней согласуйте. В этом месяце.